Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News, і сьогодні у нас WOT щомісяця на травень. Розпочнемо з найголовнішого – це майбутні акції та події. Травень у World of Tanks несе з собою спеку, нові змагальні події, акції та багато іншого. Все, щоб вмотивувати вас грати ще активніше та долати будь-яку конкуренцію. Важливі події, які відбудуться у WOT цього місяця, позначені в цьому відео. Та спеціальний бонус-код на каналі HabWot News і також в телеграм-каналі HabWot Express ви могли б його ввести ще о 14:00 30 квітня. Але якщо ти не підписаний, то не зміг ввести. Але цей бонус-код ще діє, підписуйся на наш телеграм-канал в описі під відео. Не забудь притиснути вподобайку та написати коментар. Зараз розпочнемо із найголовнішого і продовжимо по скату. Спойлер маленький. МИРНИЙ 13. Мирняки, ви тут? Буде МИРНИЙ 13. Але це тільки спойлер. А чи буде він, не знаю. Розпочнемо з найголовнішого – це День перемоги в Європі, операція Листоноша. День перемоги в Європі, операція Листоноша. Відбудеться із 6 травня по 13 травня. У травні 2025 року світ відзначає 80-ті роковини Дня перемоги в Європі. На честь цієї пам'ятної дати на вас чекає одиночна історична місія – операція Листоноша. У ній ви зможете використовувати нову механіку скритності, щоб відточити майстерність у цій галузі. Як кажуть, це така новинка стелс. За проходження місії ви отримаєте унікальний танк Чафі. Серед інших бонусів 80-ї річниці X5 досвіду за перші перемоги та знижки в магазині. Наступна новина – це глобальна мапа. Глобальна мапа буде відбуватися з 19 травня по 5 травня. Також хочу нагадати вам, що глобальна мапа, ви розумієте, що це відрізняється від маневрів, тому що глобальна мапа, як була колись 15 на 15, це чудовий режим, але зараз невідомо, який він буде. Чи це буде 7 на 7, чи 10 на 10, чи 15 на 15. Тут ви зможете захоплювати землі, отримувати золото, отримувати багато цікавих штук та отримати, відповідно, новенький танк 10 рівня. І це не БТБ, і це не Chieftain новенький 10 рівня. Ні-ні-ні, це щось новіше. Більш детально розповім у нових відеороликах. В цьому місяці, відповідно, десь приблизно 9-10 травня.
Відповідно, що у нас також є ще новини. Це новини «Проводжаємо Командер АФ». Пам'ятаєте таку жіночку, яка розповідала новини вот щомісяця на World of Tanks? Вона покинула нашу студію та тепер не буде проводити записи. Командер АФ – це давня ведуча наших випусків вот щомісяця, залишає проект у травні. Як спеціальне та пам'ятне прощання ми приготували ексклюзивну, обмежену за часом можливість рекрутувати її як командира. Що я й говорив, що ви можете підписатися в наш телеграм-канал та активувати бонус-код із цим командиром. Відповідно, що отримати 2D стиль командира, деколь, напис та емблему Командер АФ із відеокамерою. Бустероїд – новий щомісячний бонус. Також ви зможете отримати нові танки з бустероїдом та отримати багато цікавого. 16-й сезон бойової перепустки все ж таки продовжується із 5 березня початок та закінчиться 4 червня. У вас ще залишилося приблизно 35 днів для того, щоб завершити свою бойову перепустку. Травень – це останній місяць поточної події бойової перепустки 16-го сезону. Тож не забудьте забрати всі жетони та монети, щоб отримати дуже приємні нагороди в події «Останній рубіж. Операція Пандора». Також у нас буде сезон серій Легенд натиску від AMD, етап 2 та етап 3. Етап 2 розпочинається 13 травня та буде відбуватися до 26 травня. І відповідно, що фінал третього сезону AMD буде відбуватися 25 травня. Один єдиний день. Тут ви зможете дивитися прямі трансляції Twitch і відповідно, що отримувати нагороди. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, відповідно писати коментарі, що ви думаєте про відеоролик та й в загальному про майбутні акції вот щомісяця. А я бажаю вам приємного перегляду цікавого реплею. Дякую за відео, зустрінемося в нових відеороликах. Слава Україні! Героям слава!